Акрилові брелки – це брелки, які друкуються на ось такому пластику, який називається акрил, зазвичай на прозорому, для того, щоб отримати ось такий гарний ефект скла, тому що друк відбувається в нас на задній частині і проглядається через скло, утворюючи такий гарний ефект. Ось. Ми маємо стандартні форми брелків, які ви бачите ось тут, ось так, різного розміру, круглі, квадратні з закругленнями, прямокутні, довгі. Ось. І можемо також виготовляти індивідуальні розміри під запит клієнта. Стандартні йдуть вже в наявності, вони готові під друк, і відповідно через це вони дешевші. Індивідуальні розміри – це не акрил, але для того, щоб ви розуміли, що форма може бути різна, індивідуальна, на яку можна нанести потім друк. При цьому друк може бути як на виліт, це коли повністю задруковується вся площина. Друк може бути вибірковий, коли ми бачимо прозору частину. Ось. Також може бути друк з двох сторін. Єдине, що тоді одна із сторін вона матова, а одна вже проглядається через скло. В даній ситуації ми тестували друк з двох сторін, але тоді втрачається цей ефект саме акрила, тому що тут з цієї і з цієї сторони друк зображення. При цьому зображення може бути як на виліт, як я говорив, так і з певними відступами для того, щоб зберігати ось цей ефект акрила по типу як скла. Якщо говорити про розмір на ключах, то ось можна подивитися, як вони виглядають на самих ключиках. Фурнітура під акрилові брелки, як і під інші, може бути різною. Ми зазвичай пропонуємо три варіанти: маленьке кільце, кільце побільше і кільце, яке йде з трикутним таким закріплювачем, а не з цепочкою. Ось. Якщо є потреба в якихось інших типах фурнітури, також можете звертатися до менеджера, можемо запропонувати. Також ці брелки, їх можна поєднувати, тобто, щоб в комплекті в нас було кілька між собою, ось, якщо є така задумка в дизайнера.